Вітаю вас, любі четвертокласники, на уроці «Я досліджую світ». Ми продовжуємо з вами вивчати чарівні перетворення. Сьогодні чекає на нас друга пригода «Провідник у невідомому світі» за твором Керла Доннера. Починаємо свій урок, як завжди, із спостережень. Яка зараз пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? Яким було вранці небо? Що стосовно опадів? І кому відома температура повітря? Загляніть, будь ласка, у Google. Ну що ж, нам потрібно зараз відкрити підручник на сторінці 82 та прочитати текст «Провідник у невідомому світі». Опрацюйте, будь ласка, його самостійно. На нас чекають деякі запитання, щоб опрацювати цей текст. Побесідуємо. Якими кровоносними судинами мандрували герої пригоди? Прочитайте їх назви. Чому еритроцит зробив дітям зауваження, коли вони перебували в капілярі? І позначте символ істинні твердження, хибні твердження перетвори на істинні, запиши в зошит. Коли Макс і Молі притислися до стінок судини, позаду вишикувалися вервечка лейкоцитів. Наступне завдання. Поміркуйте. Макс з'ясував, що печінка – один з найбільших органів людини, а її маса в дитини 9 років становить близько 1/32 всієї маси тіла. Визнач приблизну масу своєї печінки. Завдання номер 3. За малюнком розкажіть, де в людини знаходиться печінка. В зошиті попрацюємо, виконайте завдання, випишіть з тексту інформацію про те, для чого людині печінка. І визначити закономірність. Будь ласка, подивіться на доміно. На першому у нас 4, 1, вибачте, 6, 1, 4, 2, 2, 5, то наступне буде. Наклейте наліпки. 4, 0. Вірно. Домашнє завдання, будь ласка, дітки. Запишіть в щоденниках сторінки 82-83 читати і переказувати. Виконати завдання номер 4 на сторінці 37 в зошиті. Ще одне завдання підручнику номер 5. Прочитайте, як словосполучення поживні речовини змінюються за відмінками. Називний відмінок що? Поживні речовини. Родовий відмінок чого? Поживних речовин. Давальний відмінок чому? Поживним речовинам. Знахідний відмінок що? Поживні речовини. Орудний відмінок чим? Поживними речовинами. Місцевий відмінок на поживних речовинах.
І кличний відмінок поживні речовини. Оцініть, будь ласка, свою роботу за допомогою фразеологізмів. Виберіть якийсь один фразеологізм та поясніть його за допомогою словника фразеологізмів. Перший фразеологізм. Я б сьогодні накивав п'ятами. Другий. Нового, як кіт наплакав. Третій. Нові знання, як сніг на голову. Четвертий. Нових знань, хоч греблю гати. П'ятий. Відчуваю себе, як у воду опущений. І шостий. Отепер я розпущу пір'я. За допомогою цих фразеологізмів ви визначитеся зі своїми знаннями на сьогоднішньому уроці. Дякую вам, дітки, за співпрацю. Бажаю вам гарного мирного дня, бажаю вам успіху. Бережіть себе. До побачення!